Проблема в тому, що коли готується автомобіль на продаж, і бачите ось складки, які ось всередині, так, під оцим металом, які не видно. Можуть обрихтувати просто-напросто верхній метал. З іншої сторони, тут, щоб ось цю, наприклад, складочку, звичайно, прибрати, декілька разів молотком стукнути, але все одно це буде неправильно зроблена робота. В цій частині, щоб цього не зрізати, просто стієчку повертають назад, і оскільки верхня частина це у нас звичайний метал, можна спотером його підрівняти, але всередині на внутряках будуть складки. І коли ви купуєте неякісно відремонтований автомобіль, ви цього просто-напросто не побачите, ви цього не дізнаєтесь. Потім з часом, коли ви будете експлуатувати автомобіль і будете виявляти поступово в ньому проблеми, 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 тоді ви почнете це розуміти. Ось в чому і перевага готувати автомобіль під себе, для себе, або мати документи по ремонту, знати, де і як відновлювався вам ваш автомобіль. Тому телефонуйте.